Сергій Віталійович, хотів з вами поспілкуватись, тому що читачів про все дуже багато є, ну, критичних зауважень про діяльність, і щоби діяльність «Свободи», мерії, ну, ви як є представником, було б добре, ну, з перших уст дізнатися, тому що заяви прес-служби, звичайно, у вас досить оперативні, хороші, але, як кажуть, від очільника міської ради почути власні враження, коментарі. От, е, найправильніше, на нашу думку, було б,
Пане Борис, я секунду вас переб'ю, тобто дуже правильна думка. Реально, на сайті «Про все» завжди є дуже багато критичних зауважень там щодо і Сергія Надала, і Свободи, і в цілому, так? Ми можемо відверто говорити десь про те, що «Про все» є таким свого роду опозиційним до Сергія Надала. Ну, судячи по тих матеріалах, які розміщені, позитивних матеріалів я там не бачу. Нема питань, це право журналіста, це право компанії. Єдине, що ваша думка дуже слушна, завжди було б добре чути думку самого Сергія Надала. Тому і така пропозиція є на майбутнє. Якщо є, я готовий завжди давати коментар по будь-який матеріал, який ви розміщаєте. Ну, якщо буде на це ваша воля.
було б дуже добре. Пане Сергію, найперше, ну, фундаментально, ви оприлюднили свою програму шостого жовтня в багатьох засобах масової інформації. От перед вами є газета «Свобода», в якій, от, можливо, дещо собі зможете підгадати. Погода не радує. От що ви можете сказати про свою програму? От вже минуло більше ніж півроку часу. От, що вдалося, що не вдалося? Тобто, що ви вважаєте, от, що вам найкраще вдається, що найгірше взагалі про те, що, ну, в принципі, не прийнято говорити, і взагалі політики не люблять самих себе критикувати, свою команду. Але все ж таки, ну, життя показує плюси і мінуси.
Ну, найгірше саме, знаєте, те, що крім виконання стратегічних завдань, завжди дуже багато затягує сили часу рутини. Перше питання, друге питання. Дуже важкий спадок, який лишився. Хто би що не казав, але п'ятнадцять мільйонів боргів, які ми перебрали на сьогоднішній день, які треба гасити за діяння наших попередників, вони впливають на будь-які рішення, на будь-які кроки, на будь-які витрати. Тобто є борг, який треба гасити за культуру, за освіту, за медицину, є борги, які треба гасити за опалення, є борги, які треба гасити за ті роботи, які нібито робилися, а не оплачені по житлово-комунальному господарству, по спорту, по багато інших речах. Це є, це є дуже велика проблема. Тепер стосовно програми. Ми, в принципі, можемо пройтися по кожному пункту програми, і так воно було б навіть цілком логічніше.
По пунктах, звичайно, що так, я так можливо, от там є. От.
То давайте так. Безкоштовний проїзд для пільгових категорій, в тому числі пенсіонерів, інвалідів, ветеранів ОУН-УПА.
Угу.
Так?
Можемо говорити на сьогоднішній день, що безкоштовний проїзд для ветеранів УНУПА і пільгових категорій населення в Тернополі, до речі, діє в єдиному місті на Україні.
Ну, але не всі. От, наприклад, от якщо сьогодні, коли ви останній раз їхали в маршрутці з ким чи в громадському транспорті, люди от все ж таки заходять, запитують, тобто і відчувається таке, що це болюче питання.
Я, я поясню так, питання болюче, тому що е, змінилася транспортна мережа, змінилися напрямки руху окремих автобусів, час руху окремих автобусів, тролейбусів, тому люди ще не вивчили досконало, як вони їздять. Але буквально вчора вийшла останній номер газети «Тернопіль вечірній», яка був розміщений в кожну скриньку, де було вказані і маршрути, і напрямки руху, і графіки руху. Так ось, е, сьогодні транспорт в Тернополі їздить в двох режимах. Маршрутне таксі і звичайний режим, плюс електротранспорт, тролейбус. Тернопіль сьогодні єдине місто в Україні, яке возить безкоштовно пенсіонерів, інвалідів і інших пільговиків. Можете проїхати в будь-якому іншому обласному центрі, ніде цього немає.
Мгм.
Е, створено спеціальне соціальні автобуси, яких їздить двадцять один. Минулого року був п'ять. Плюс всі тролейбуси. Це ті транспортні засоби, де всі пільговики можуть їздити без обмежень. Цими соціальним транспортом покрито понад сорок відсотків всього транспортного руху в місті Тернопіль. Тобто ними покриті самі головні транспортні артерії, які є. Ціна на проїзд в соціальному автобусі для непільгових категорій становить гривня двадцять п'ять, що є найнижчою ціною в Україні. Для порівняння, ціна на проїзд в Кременці і в Чорткові коштує дві гривні. Транспортна мережа є однією з кращих по Україні, покриття міста. І це сьогодні говоримо не ми, це сьогодні говорять спеціалісти, які займаються транспортною мережою, і науковці. Крім того, у нас ми можемо відверто говорити про те, що у нас найбільш оновлений парк автобусів, які здійснюють перевезення. Тобто на цих соціальних маршрутах всі пільговики їздять безкоштовно, без обмежень. Режим маршрутного таксі взагалі не передбачає такого питання, як пільговик. Там всі їздять за, повинні їздити за кошти. Але в Тернополі маршрутне таксі возить шість пільговиків незалежно від категорії.
Так. Ну, по наступному пунктах, якщо у вас...
Давайте тоді по наступному пункту. Запровадження публічності, відкритості міської ради, пряма трансляція сесійних засідань. Ну, я сьогодні говорив, хочу ще раз повторити. Ви знаєте, пряма трансляція ведена з першого сесійного засідання, де пряма трансляція в режимі онлайн.
І можна взяти копію, будь-який інтернет забере.
Саме цікаве, що можна взяти копію, по-друге, вона завжди зберігається, вона нікуди не дівається.
І ми...
По-третє, вона не коштує нічого.
Так.
Тобто ми домовилися з людьми, ну, з, по суті, з нашими людьми, прихильниками, які є присутні під час сесії, допомагають нам цю трансляцію здійснювати.
Електроенергія.
Так, можливо, десь там, бо я чую нарікань, що е, нічого не чути, нічого не видно, неправда. Бувають, можливо, десь колись випадки, що щось збоїть. Але реально можна зайти в інтернет, зараз підняти любу сесію, всю і подивитися. Тому що, я думаю, ви, журналісти, це моніторите дуже чітко, ви маєте можливість бачити.
Е, пряма трансляція по телебаченню планувалося її робити. Реальний розрахунок ми робили, проводили вартість, це мінімум сто тисяч гривень. Оскільки йде онлайн-трансляція, все ж таки прийняли рішення, що ці сто тисяч гривень більш доцільніше витратити на інші цілі, які більше потрібні для міста.
Це з досвіду обласної ради ви берете, не хочете, тому що там з затримкою робиться монтаж, казали, ймовірно, у вас йде зараз розслідування, лідер фракції «Свободи».
Ну, і насправді це не зв'язано з, з обласною радою. Тут просто чисто якби, розрахунок на те, що це витрачання сто тисяч гривень, яку багато хто з тернополян вважає, що це кошти, які можна витратити більш ефективно для людей, ніж тратити на показання сесії по телебаченню. Тим більше, що на телебаченні завжди присутні журналісти. Завжди самі цікаві моменти вони висвітлюють. Що по телебаченню, що в інтернеті, що в, в засобах масової інформації інших.
Так. А от якщо можна про гроші, ви там в програмі є про, що один мільйон гривень витрачається на благоустрій, на озеленення. Тут в програмі зазначено, що цього, ну, не варто робити.
А можете показати, де таке є?
Секунду, щоб не... По наступних пунктах програми.
Прибирання під'їздів ліфтів.
Чи задоволені ви?
Значить, задоволеним можна бути повністю тоді, коли ти будеш чути тільки добрі слова про діяльність ЖЕКів. На жаль, на сьогоднішній день про діяльність ЖЕКів ми не можемо чути лише добрі слова, тому що є дуже багато негативу. Все ж таки ЖЕКи не працюють на сто відсотків так, як це повинно бути. Але про покращення прибирання під'їздів ліфтів може говорити той факт, що е, коли йдуть на виконання певних робіт послуг, чи прибирання, чи ремонту, так, мешканці складають певні акти, жаліються, будинкові комітети це оформляють разом з ЖЕКом, і тоді ЖЕКи роблять перерахунок наданих послуг. Дуже цікавим є той факт, що за ці півроку перерахунок послуг зменшився вдвічі. Це я можу вважати як покращення якості при-, Оце єдиний критерій, який поки що можу оцінити по якості прибирання. Зараз ми запровадили практику щодня я е, разом з заступником чи з начальником управління зранку об'їжджаємо дороги міста, ввечері намагаюся побувати в дворах міста. Де спілкуємося, перше питання, як вам, як вам робота вашого ЖЕКу? До речі, по-різному відгук. Хоча в цілому нема такого, щоб люди були масово задоволені роботою ЖЕКів. Дуже багато нарікань. Хоча кажуть, що щось покращили, щось зробили. Е, дуже добре помогло цей місячник, який ми робили чисті, е, чисті підвали, коли почистили підвали. Дуже добре спрацював двомісячний благоустрій, який дав певні результати. Показує те, що дає добрий результат, коли виїжджає міський голова чи заступники в будинки, в двори, в під'їзди. Керівники ЖЕКів про це заздалегідь знають, вони намагаються покращити цю територію, краще щось зробити. Теж свій ефект надає, так? Але ж ну, не можна постійно їздити і страхати, чекати, що приберуть тільки від приїзду до приїзду. Треба зробити таку систему, коли ЖЕКи будуть зацікавлені це робити самостійно.
Безкоштовні юридичні консультації пенсіонерам, багатодітним сім'ям. Вони надаються з першого дня. До речі, символічно, що розпорядження номер один, який підписав міський голова Сергій Надал, це про надання безкоштовних юридичних консультацій. Щодня, починаючи з шістнадцятої години, внизу фоє міської ради сидять юристи, які надають безкоштовні юридичні консультації. Зроблено поділ по днях, наприклад, в понеділок земельні питання, вівторок питання приватизації, середа там, питання торгівлі, підприємництва і так далі.
Наскільки користується попитом от дана?
Перші дні дуже користувалися, зараз зменшилося. А перші дні, ну, напевно, знаєте, десь люди ще, можливо, тому що щось нове, можливо, тому що безкоштовно, можливо, тому що були якісь питання дрібні. Ну, дуже було багато. Зараз їх, ну, спав та кількість людей, які йдуть. Але, тобто, воно робиться. По суті, це було розраховано не на всіх мешканців. Це розрах-, це було з розрахунку того, коли ще не будучи міським головою, зустрічалися з виборцем, дуже багато приходило людей, які соціально незахищені, які не мають юристів, які не мають грошей найняти адвокатів, радилися по самих елементарних питаннях. Не завжди на ці питання ми могли дати відповідь. Тоді виникла думка, а чому би це не робити в мерії, де ж є штат юристів, вони можуть це робити абсолютно за рахунок тих юридичних працівників. Тому ця ідея є реалізованою. Прийняття статуту міста, слава Богу, ми статут прийняли.
Ви вважаєте це досягненням? Чи це ж там ж такі тертя? Сказали, що це і фінансує фонд відродження, написання статуту міста у нас на офіційному сайті.
Що саме фінансує?
Також, що був попередньо прийнятий в статут міста ще за каденції Романа Заставного, тобто, щоб були трохи приводу тертя.
В мене лежить на столі статут міста Тернополя, зареєстрований під номером один від сьомого червня дві тисячі одинадцятого року. Тобто це перший статут, який зареєстрований, зареєстрований в управлінні юстиції, перший статут в нашій області. Жодне місто в Тернопільській області не мало. Так, робота над цим статутом тривала ще за часів каденції, ще більше ніж п'ятнадцять років тому, ще був, коли був мером Кучеренко. Ці роботи починалися. Так, я не скриваю, що за часів каденції Романа Заставного велася активна робота над статутом, але вона нічим не завершилася. Більше того, коли ми зараз робили комісію, яка працювала над статутом, за основу ми брали тих людей, які починали працювати ще за минулої каденції. Це дійсно так. Але ми говорили, що є політична воля це зробити, ми це зробимо. Так, ми це хотіли зробити за перший місяць часу. Це не вдалося зробити, бо є певні е, процедурні моменти, які неможливо обійти. Тим більше це є регуляторний акт, який мусив висіти на обговоренні тридцять днів. Але сьогодні ми це реалізували, статут прийнятий. Статут пройшов дуже багато обговорень, дуже багато мешканців підключалось, вносили до нього свої пропозиції, зауваження, побажання. Навіть коли на сесії приймали, то були ще депутатські пропозиції, що змінити. Всі вони враховані, сьогодні статут прийнятий, і, дякувати Богу, юстиція його зареєструвала, тобто він є чинний і поширює його діяльність, поширюється на місто. Зараз наше завдання, використовуючи всі ресурси міської ради, всі ресурси засобів масової інформації, громадських організацій, якомога більше розповсюдити між людьми, щоб люди читали, знали, що це є. На рахунок фонду відродження, так, фонд відродження долучався до його роботи ще в минулі роки.
Ну, на рахунок фінансування я не можу говорити, бо за період нашої роботи жодного фінансування не було. Що було в попередні роки, не беру судити.
Ну, скажімо, один з експертів там зазначений на їхній сторінці, що для...
Ні, Володимир Ханас, який є представник фонду відродження, брав і навіть працював в робочій групі нашій. Але це не означає, що є речі такі.
Просто люди критично, скажімо, громадськість досить критично ставиться. Навіть так в інтернеті є такі визначення до Джорджа Сороса, який відносить, що він є фінансовий спекулянт, що, можливо, люди настрахали, що зацікавилися.
Я не хочу абсолютно е-
Чи там немає ніяких таких лазейок для іноземців, для інших?
жодного відношення фонд відродження, чи його представники, чи його керівники до статуту міста Тернополя не мають. І, до речі, статут громади міста Тернополя, який ми прийняли, так? До цього часу лише три обласних центри не мали, в тому числі Тернопіль. Всі решта вже мали давним-давно. І якщо ви знаєте, я думаю, ви знаєте, будь-яке підприємство, будь-яка установа не може функціонувати повноцінно, якщо вона не має статуту.
Це основа, Конституція, діяльність. Якщо так.
Йдемо далі. Створення Духовної ради з представників тернопільського духовенства. Створена, діє.
Ну, ну, воно було трошки, там от був скандал.
Чи ні, ні, ви не путайте інше. Я ще раз наголошую.
Ага, ага.
Створення Духовної ради міста <clears throat> з представників тернопільського духовенства.
Ага.
Тобто на сьогоднішній день створена діє Духовна рада, куди ввійшли владики всіх конфесій, які є сьогодні в Тернополі. Де немає владик, то війшли представники духовенства, це я маю на увазі римокатоликів, я маю на увазі представників інших церков.
Ага.
Періодично я дякую владикам, я дякую представникам церков, які відгукуються на ці пропозиції. Ми зустрічаємося, проводимо наради по тих питаннях, які є, ну, які я вважаю, що нам потрібно думку почути церкви і її поради. В свою чергу представники духовенства на цій раді піднімають свої питання, які вони хочуть обговорити. І дякувати Богу, надії. Освітлення вулиць, доріг, будинків, парків в нічний час, використання енергоощадних ламп. Освітлено нових три вулиці: Тиха, Юрчака, Степова. Крім того, ви знаєте, що нема вже того, що було раніше, коли вночі відключали освітлення. Освітлення зараз працює. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб освітити повністю парк імені Тараса Григоровича Шевченка, тому що тут будуть відбуватися змагання по водомоторному спорту і воно має мати бути повністю освітлене. Крім того, сьогодні запланований цілий ряд вулиць міста Тернополя, які будуть освітлені цього року. На освітлення виділено в бюджеті понад мільйон гривень. Ці роботи вже розпочаті, над цим працюємо. Громадський контроль за діяльністю ЖЕКів, якістю, своєчасністю їх роботи. Створені громадські ради, контроль ведеться.
Якщо не секрет, перепрошую, коли ви останнє читали програму, бо бачу, що ви досить, ну, активно і досить якісно можете її прокоментувати. То ви регулярно тримаєте, поглядаєте, що ви запланували робити, чи...
Я, я, я регулярно готуюся давати відповіді, чи виконати те, що я обіцяв.
Дякую, перепрошую.
Своєчасне очищення доріг, тротуарів від снігу і льоду взимку.
Зима минула, так, зараз ми можемо тільки згадати те, що було. Як на мене, я хочу сказати, що очищення доріг центральних міста Тернополя було набагато краще, незважаючи на те, що зима була гіршою. Так, є дуже багато недопрацювань, недоліків було між дворами, в дворах, там, де це стосувалося діяльності ЖЕКів. Не ідеально воно було, це я згідний, але якість прибирання покращена, і це я сужу не з своєї просто суб'єктивної думки, це я говорю ту думку, яку говорять сьогодні дорожники, це я говорю ту думку, яку я чув від знайомих, там, від людей на вулиці. Це я можу судити, побувавши в сусідніх містах, у Львові, Хмельницьку, і порівняти, які дороги були взимку в Тернополі, які в Львові, які в Хмельницьку.
Мгм.
Є над чим працювати, не, не є ідеальне очищення, але воно є вже краще робиться, ніж в минулі роки. Крім того, поряд з цим досяглось, вдалося досягнути ще й економії коштів при зростанні витрат. Тому разі, що енергоносії, бензин, паливо подорожчали, при цьому всьому вдалося врегулювати десь витрачання коштів на ці речі.
Я перепрошую, ви згадали організацію про бензин. Там нещодавно виник скандал навколо Тернопіль теплокомуненерго. Що можна?
В інтернеті дійсно є в засобах масової інформації назва Тернопіль Теплокомуненерго, але хочу, щоб ви знали, міська рада є засновником Тернопіль Міськтеплокомуненерго.
Угу.
Ця установа, яка не стосується до міської ради, крім того, ми спеціально підняли всі тендерні пропозиції і всі тендерні закупівлі. Тернопіль Міськтеплокомуненерго закуповувала зовсім інакші кількості дизпалива і бензину, і по інших цінах. Бензин дев'яносто п'ятий йшов по десять гривень з лишнім, дизпаливо по вісім гривень. Тобто це не стосується підприємства,
А хто постраждає тоді в Тернополі? Тобто це мається на увазі, ця організація обслуговує от кого? Це Тернопіль, о, це Тернопіль.
яка? Тернопіль Теплокомуненерго. Я не знаю, що це, що це за організація.
Це?
Організація, яка надає послуги теплопостачання в Тернополі, називається Тернопіль Міськтеплокомуненерго.
Теплокомуненерго? Угу.
Вона не проводила цих закупівель, про які говориться.
Зрозуміло.
Тобто вона проводила закупівлю цих паливно-мастильних матеріалів по значно нижчих цінах, ті, які реально діючі.
Зрозуміло. А ще якщо можна, одне таке уточнююче, з компрометуючих питань. От у вас в програмі є про підігрів тротуарів.
Так.
Це, напевно, от, чи це вам хтось підсунув, чи це ви самі так, як одні казали, по наївності взяли, щоб взяти якісь європейські.
Ну, дивіться.
Ну, ще наперед, я розумію, але...
Я знаю, за це мене критикували вже в першу зиму. Хоча реально в програмі у мене написано за наступні роки, тобто навіть не в цей рік, а через, через рік роботи.
Ну, так. Ви не відмовитесь від цього?
Мене відмовився, це зроблю принципово. Просто на сьогоднішній для мене це справа принципу.
Ага, зрозуміло.
І я думаю, що багато хто був в Європі, знає, що там підігріваються не тільки тротуари, навіть автостради. Сьогодні є пропозиції, які готові зробити підігрів. Я її відкидаю, тому що вона занадто дорога. Сьогодні ми шукаємо шляхи, шляхи здешевлення виходу. Я хочу подякувати технічному університету, їхній групі фахівців, з якими підписали угоду про співпрацю. Сьогодні вони для нас готують пропозицію саме по підігріву.
Зрозуміло. Добре, що можна ще далі?
Введення в експлуатацію за межами міста сміттєсортувальної лінії з придбаної Тернопільською обласною радою. Значить, ви б дуже правильно сказали, ця програма писала шостого жовтня минулого року. На той час це було актуально. На сьогоднішній день, слава Богу, ми змогли врегулювати більш-менш питання вивозу сміття. І крім того, сьогодні для Тернополя є проект, який ми будемо реалізовувати, це будівництво комплексу по переробці твердих побутових відходів. Не просто сміттєсортувальна лінія, яка може частково вирішити питання. Тоді вона була актуальна, тоді треба було хоч частково вирішити. Зараз є потенційний інвестор, який готовий працювати. Зараз є співпраця з Національною агенцією з питань інвестицій і розвитку. Зараз є вже <coughs> готова частина документації. Створено комунальне підприємство, яке має бути, займатися цим. двадцятого червня на сесії ми будемо виносити на розгляд депутатів рішення про створення спільного підприємства спільно з інвестором, тобто засновником буде громада через комунальне підприємство, яке війде землею і майном. І з іншого боку, це буде інвестор, який внесе кошти, які не, кошти і обладнання, які необхідні для побудови цього комплексу.
Зрозуміло. У вас в програмі ще також на майбутні роки зазначено про облаштування кабінетів сімейного лікаря в новобудовах. От вони зараз будови тільки тривають, будови тривають, чи буде?
Правильно, будова, по-перше, тривають, по-друге, тривають дуже мляво в зв'язку з будівельною кризою, тому ми вирішили це питання розпоширити на весь Тернопіль. Значить, перший кабінет сімейного лікаря вже є реалізований, це є на базі бувшого, ну, тобто на базі заводу «Ватра». Зараз тривають підготовчі роботи для того, щоб ближчими місяцями відкрити цей пункт на вулиці Бродівській. Сьогодні запропоновано два приміщення. Лікарі зараз визначаються, яке для них буде потребувати менше витрат на проведення ремонтних робіт і підготовки його. Крім того, цього року хочемо ще в двох мікрорайонах такі пункти відкрити. Тобто, крім новобудов, будемо працювати над, взагалі над містом Тернопіль, щоб максимально наблизити це до жителів.
На майбутні роки також пропонується відновити, не відновити, взагалі створити систему цілодобового гарячого водопостачання. Чи реально це взагалі в Тернополі при такій фінансовій кризі?
Значить, на сьогоднішній день в Тернополі цілодобове гаряче постачання не відбувається, оскільки не вистачає Тернополю коштів. Тобто ми рахували, для того, щоб забезпечити постійно, треба десь близько десяти мільйонів гривень ще витрачати на ці речі. Саме тому вже п'ятнадцятого грудня, хочу зазначити, тобто тридцять першого листопада я приймав присягу, п'ятнадцятого грудня вже була проведена перша робоча зустріч моя з керівником Європейського банку, Європейського банку реконструкції і розвитку в Україні Андрієм Кусенком.
Угу.
де я вийшов з пропозицією, що Тернопіль потрібен залучення фінансового ресурсу для модернізації системи теплопостачання. З п'ятнадцятого грудня у нас почалася робота. На сьогоднішній день ми вже маємо підписані попередні угоди. На сьогоднішній день Є Б Р Р одобрило участь Тернополя в цьому проєкті. Сьогодні вже визначені експерти Європейським банком реконструкції і розвитку, яких саме Є Б Р Р найняв. Сьогодні вони працюють в Тернополі. Вони повинні протягом чотирнадцяти днів відпрацювати найкращу, найоптимальнішу модель теплопостачання, яка потрібна для Тернополя, для того, щоб максимально задовольнити потреби тернополян гарячою водою, цілодобовим постачанням, покращити якість е, теплопостачання. При тому всьому, що в Тернополі є приблизно тридцять п'ять відсотків людей, які перейшли на індивідуальне опалення, зробити таким чином, щоб тернополяни були повністю задоволені опаленням централізованим. Це е, там, теплові пункти, які максимально наближені, індивідуальні теплові пункти, які максимально наближені до будинків, інші системи. Тобто наші пропозиції подані, зараз експерти працюють за кошти Європейського банку реконструкції і розвитку, вони повністю вивчають Тернопіль, роблять його теплоаудит, роблять його, роблять, роблять розрахунок економіки, і через чотирнадцять днів вони запропонують саму оптимальну модель, яку буде фінансувати Європейський банк реконструкції і розвитку. Тобто ми хотіли це зробити таким чином, щоб почати роботу ще цього року до початку опалювального сезону. Але, на жаль, європейці свої процедури, свої стандарти якості, в них це трошки повільніше робиться. Тому ми можемо говорити про те, що до початку опалювального сезону ми будемо мати схему робіт, і на, після закінчення опалювального сезону ми можемо приступати до його реалізації.
Якби Сергій Надал от у сьогоднішніх, сьогоднішніх позицій, чи ви б впрягались того воза, якщо б собі могли порадити?
Ви знаєте, я не привик шкодувати про зроблене. Тобто в мене була мета, в мене було завдання, в мене було бажання це реалізувати, стати міським головою. Так було бажання, крім того, що стати міським головою, покращити якимось чином життя тернополян і показати, що ми разом, наша команда, що зможе зробити добре і позитивно. Зараз це є справа принципу, це довести.
Чи задоволені ви членами команди, які не є е, членами партії?
Так, задоволений. До речі, я хочу на цьому наголосити, ви добре сказали, в команді є дуже багато людей, які не є свободівцями. Незважаючи на те, що багато хотів, хто подавав, що там безробітні свободівці, влаштовують свободівці, там говорили про різні речі. Так, є, є певні проблеми в роботі багатьох. Так, не завжди є робота всіх задоволена, так? Але якщо говорити в цілому про роботу команди, то поки що на даний момент, можливо, деякі речі хотілося б робити набагато краще.
Ви надали для нашого видання ксерокопію своєї декларації про доходи. От ми побачили, що у вас є автомобіль Mitsubishi Pajero.
Mitsubishi Pajero – це автомобіль, про який обговорювали дуже жваво всі ще під час виборчої кампанії.
Угу.
Так, він дійсно в мене є, я цього не приховую.
Ви можете щось розказати, чи самі купляли, чи ви друзі?
Це автомобіль придбаний в кредит, який я вже виплачую три роки, ще чотири роки буду виплачувати.
Ага. Це була ваша мрія, чи ви автолюбитель, чи це просто, ну, необхідність, просто щоб на роботу?
Ну, це було дві речі. Це, по-перше, була моя мрія. Моя мрія, це була мрія моєї сім'ї мати подібний автомобіль. Крім того, тоді ми переїжджали жити під Тернопіль, де доріг тоді, на жаль, не було.
Ага.
І це було поєднання і мрії, і необхідності використовувати.
Ага. Якщо не секрет, скільки ви щомісяця сплачуєте за нього?
Я вам скажу. Просто сума міняється кожен місяць. Це десь до чотирьох тисяч гривень.
Угу, до чотирьох тисяч гривень. У вас також тут є от квартира зазначена дванадцять квадратних метрів. Це, напевно...
Це моя частина квартири, там, де живуть батьки.
Ага, зрозуміло. Ще, можливо, ми не задали якісь питання, які би вас, ну, які би ви хотіли, щоб почути, от, щось тернополянам, скажімо, про пам'ятник сьогодні незалежності. От.
І давайте краще ви знаєте ті питання, які є найбільш болючими, які найбільше обговорюють.
Угу.
Так? Зараз там говорять про закриття школи, про закриття школи екстрім і так далі.
От сьогодні Ольга Похиляк робила прес-конференцію, ми також розмістили вже відео, вже там телефонували, що активно люди дописують, правда, ну, нецензурщину переважно, досить
Ага. Я не знаю, що вона сказала, можете...
в кількох словах, що все буде працювати, колегіум буде працювати на базі Йосифата, що буде працювати, що найприємніша інформація, напевно, що для тернополян, в яких більшість сімей мають когось за кордоном, що буде створено для дітей на базі восьмої, по-моєму, школи курси, якби гуртки для дітей заробітчан, щоб їх підготувати, також там їхніх дядьків, бабців і так далі.
Mm.
Що це найбільш корисно.
Давайте я почну тоді по порядку. Значить, перша школа, гірськолижна школа «Екстрім». Ніхто її не закриває, закривати не збирався. Я взагалі, користуючись сьогодні нагодою, що спілкуюсь з вами, і це буде розміщено в мережі інтернет, хочу звернутися до людей, які є професійними брехунами і провокаторами. Шановні, зупиніться. Розповідали, що закривають третю лікарню. Закрили? Не закрили. Що там наступне закривали?
Дуже багато.
Ну, назвіть, що з того, що говорили, що закривали, що реально закрили. Не закрили нічого. Зараз починають нагнітати чутки, закривають школу «Екстрім». Та, ну, це, розумієте, ці люди просто хай трошки мають межу в своїй брехні.